Вітаю підписників і глядачів мого каналу. Сьогодні у нас двадцять дев'яте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми знаходимося у мене на винограднику на Київщині. Два дні йдуть проливні дощі. Перед дощами я встиг все-таки зробити роботи по пасинкуванню от, свого винограда, підв'язку зробив. От. І замітив, що вже десь почалося грибкове захворювання мільдію. І е, все-таки в другій половині дня зробив обробку Таносом. От, брав максимальну е, дозу для того, щоб запобігти розповсюдження грибка. Сьогодні приїхав, подивився, все добре, нема е, пушка на деяких листках. Якщо подивитися, зірвати, то воно припалило. От. Ну, пройдуть ще десь через день-два дощі, подивлюся. А так, напевно, нема ніяких таких явних видів, що грибок не зупинився. І сьогодні вирішив також зробити обробку, бо не вспів перед дощами від оїдіуму. Робив теж ці обробки окремо, бакові суміші я не робив. І е, от оїдіуму робив Тіовіджет із розрахунку вісімдесят грам на десять літрів води. Десь перерив з дощами буде, десь годин так п'ять, я думаю, що буде достатньо для того, щоб не було розповсюдження. А вже після дощів подивлюся і по стану свого виноградника буду розуміти, чи потрібно зробити обробку, чи не потрібно. Трошки не вспів, аби десь на днів два раніше успів зробити зелені операції, то можливо б і до дощів була б зроблена обробка від оїдіуму і від мільдію. Ну і ще тоді зроблю через пару днів від сірої гнилі. На винограднику явних таких признаків захворювань немає. Оце єдине, що було по мільдію, ну, можливо, в сусідів, не знаю. А по оїдіуму є декілька сортів винограду проблемних, вони в мене кожен рік хворіють, тому сьогодні вирішив, є перерив у дощах, буде на вечір, зроблю обробку для того, щоб запобігти розповсюдження оїдіуму. От така робота зроблена в такий оцей дощовий період. От, ну, багато пишуть, що пішла і мільдію, і оїдіум у деяких регіонах. Ну, слава Богу, у мене ще більш-менш нормально, все під контролем і виноградник почуває себе добре. Ну, зараз покажу вам, в якому стані грона, як Почуває себе листова система. Ну, ось так у мене виглядає на сьогоднішній день листова система. Обробка перед дощем зроблена. Отак виглядають грона. От сьогодні обробив Тіовіт Джет. Є на ягоді наліт, але ще є час до дозрівання, до початку забарвлення, тому цим препаратом ще можна користуватися від оїдіуму. Ну, в такому стані маємо виноградні грона. Це Байконур. Мені дуже подобається цей сорт. Також бачите, що лоза виноградна і листова система почуває себе добре. Грона на різних сортах по-різному зав'язалися, в основному добре. Ось таку картину маємо на сьогоднішній день на моєму винограднику. Це у мене один із проблемних сортів по оїдіуму. Як бачите, ось є ще деякі у мене бубки, які мають пошкодження. Я думаю, що сьогоднішню обробку я зупинив, а там буду дивитися. Бачите, такі ось деякі є, так, не гризи, помощники мої. Тікой! Також на деяких гронах є ось такі грибкові захворювання. Воно як і гниль, ну більше ж це оїдіум.
Декілька кущів має таких, які треба слідкувати за цим грибком. Ну, а взагалом то лоза почуває себе на сьогоднішній день з такими погодними умовами непогано. Забарвлення ще немає. Побривав я в основному в нижній частині листки на першій шпалері, для того, щоб було гарне провітрювання. Ну ось так нав'язався в мене Д двісті. Це кеша, який був дуже пошкоджений приморозками, але відійшов і деякий врожай на сьогоднішній день маю. Це одеський сувенір в такому стані. Ну, це подарок Запоріжжю. В цьому році трошки хуже пройшло запилення, але за рахунок нормування, я думаю, теж наберу деякий врожай. Кому сподобалось відео, ставте вподобайки, діліться своїми друзями, підтримуйте канал. Ви бачите, що я показую те, все, що є, в якому стані виноградник, якими препаратами я користуюся, яким чином проводжу цю роботу. Тому, кому буде корисно, я дуже буду вдячний і за е, лайки, і за, значить, коментарі, які ви залишите е, під цим відео.